Ось так трошки треба утрамбувати, щоб розсіл покрив овочі. Накриваю кришкою і відкладаю на 24 години у холодильник. Через 24 години можна їсти салат і смакувати. На протязі доби можна один раз ось так ложкою припідняти, поковиряти, перемішати, щоб розсіл всюди проник. Боже, який ароматний цей салат. Обалдеть. Ось так. Розсіл охолонув до кімнатної температури. Зараз трошки перемішую. І заливаю свій салатик. Боже, яка це смакота. Підходить до любої риби, до шашлику, до будь-якого м'яса смаженого. Боже, це смакота. Розсіл залишаю, щоб трошки охолонув, приблизно до кімнатної температури, і тільки тоді я попробую на сіль, на цукор, на оцет. Можливо, щось треба буде додати на ваш смак, на мій вже не треба буде, тому що це провірено вже багато разів. Перемішую, довожу до кипіння, майже довожу до кипіння, не треба давати, щоб воно булькало, кипіло, цього моменту нам не треба. Головне, щоб цукор і сіль добре розчинилися. Потім обов'язково пробуємо на сіль, на цукор, на перчик. Можливо, щось буде не хватати і треба буде додати, але на мій смак тут все ок з пропорціями. І додаю іще чорний молотий перець. Ось так. Перемішую і чекаю, щоб закипіло. Майже-майже до цього моменту треба дійти, але не дати можливість кипіти, тим більше ще прокип'ятити, залишити. Ні, цього моменту не треба, не обов'язково. Всі смаки треба зберегти, а при великій температурі кипіння всі смаки пропадають. Перед тим, як перемішувати, обов'язково мають бути руки помиті, чисті мають бути. Нічого, не солю, не перчу поки. Просто перемішую і добре жмякаю.